Все ж таки поговоримо, як воно є насправді, і трошечки більше пооперуємо цифрами. От як було насправді, нам розповідали, що в бюджеті 2024 році все враховано, все є і все буде. А потім виявляється дирка в бюджеті 500 мільярдів. Ми з розумної політики запитували і в міністра фінансів, і в голови профільного комітету в бюджетному даному випадку. Що все враховано? Чи всі виплати, в тому числі і в першу чергу для військовослужбовців враховані, і всі виплати будуть до кінця 2024 року. Нам відповіли, що все є, все добре. Більш того, голова комітету зараз вже податково говорить, що навіть є плюс 100 мільярдів. А все ж таки в нас виходить таким чином, що 500 мільярдів е дирка в бюджеті. І я нагадаю, що... Коли нас завіряють, що в бюджеті все добре, все гарно, завіряли, що все добре, все гарно, все розраховане на 2024 рік, це з врахуванням того, що ми повернули акцизний податок, ми повернули єдиний податок, повернули перевірки. Тобто, ми знову вже сьогодні з цим законопроєктом знову повертаємося, говоримо, що нам треба знову акциз. Нам треба знову підвищити податки саме для е, ФОПів першої, другої, третьої, четвертої групи. Мало того, що ми робили це в минулому році, ми робимо це зараз. І я хочу зауважити, що всі ці податки, які ми намагаємо збільшити, це в першу чергу для тих людей, які їх і так платять. Тобто для бізнесу, який працює в білу. А що з тими, хто працює, скажімо так? Е, не так чесно і справедливо відносно держави, і в першу чергу якраз військовослужбовця, бо ми зо, ми постійно про них говоримо, що ці збільшення і податки саме для них. Спирт, який сьогодні озвучувався, скільки там заховано в тіні. А зараз трошки цифр. гральний бізнес, за даними тимчасової слідчої комісії, яка розслідувала якраз недоотримання коштів від грального бізнесу за 2022 рік. Оборот був 180 мільярдів гривень. Податків мало бути сплачено близько 52 мільярдів гривень. Як ви думаєте, скільки було сплачено рештою? 900 мільйонів. 900 мільйонів. Я Далі. уважно, слухаю, уважно а, слухаю. Колеги, будь ласка, 900 мільйонів було сплачено. Більш того, голова комітету говорить про те, що 30% від цього обороту сплачує гральний бізнес. Давайте тепер припустимо що 180 мільярдів було в 2022 році. Навряд чи цей оборот впав в 2023-му і тим паче в 2024-му. Що говорить голова профільного комітету? Що вони зібрали 5,7 мільярдів і 11 мільярдів за 2023 рік. Ну, якось, якщо е, взяти оборот 180 мільярдів, який точно не став менше, ніж у 2022 році, і про, а, е, проєктуємо на, на 2024, і хоча б 2023, то 180 мільярдів, із них 30%, ну, точно ніяк не, один, не 11, мільярдів. Чи не так? А це якраз кошти, які б е, могли потрапити в бюджет і закрити величезну діру, яка некомпетентністю, неефективністю, е, виявилась і виникла в результаті дій відповідних добродій, відповідних структур, які розпоряджаються коштами. Далі говоримо про те, що все це має піти до армії, але військовий збір йде в загальний фонд бюджету. Загальний фонд бюджету це абсолютно все, починаючи від доріг, зарплат вчителів, абсолютно всі фінансування інше, яке, яке тільки є. Правильно було б направити саме в спеціальний фонд, де чітко визначене джерело і чітко визначено, куди мають бути витрачені кошти. Але цього не відбувається. І ті півтора відсотки, які зараз існують, хоча ми подавали відповідний законопроект, і по півтора відсотки, і все, що потім буде підвищено або не підвищено, щоб йшло відповідний спеціальний фонд, щоб розподілялась відповідно на Збройні Сили України і загалом на сектор безпеки і оборони. Але це не відбувається, і, і так само буде неефективно витрачено з загального фонду бюджету державного бюджету як на 23, й як на 24, й так і на 25, й які ми будемо розглядати, і вже почали його розглядати. Знову давайте поговоримо про ефективність. Рівно рік тому ми розглядали законопроект, який так само порушив Конституцію і вводив податки заднім числом. Це військове ПДФО. А тепер цифри. Коли велось з 1 жовтня по 31 грудня 23 року, вони мали а, намір зібрати 26 мільярдів а, податків. Як думаєте, скільки ці ефективні менеджери використали коштів 23 році? А я вам скажу, скільки вони не використали з 26 мільярдів? 19,7 мільярдів. Це близько 70% Вони не використали. В 24-му році, на станом на зараз, вони не використали вже 45%. Ви розумієте, що це неефективне використання коштів? І на останнє, коли ми говоримо, що треба ознайомитись з таблицею, головне юридичне управління з шести своїх зауважень в п'яти написало, що цей закон законопроект є неконституційним і не відповідає конституції. Тому, колеги, прошу його не підтримувати. Дякую.